У річці Кам'янка перевищений вміст аміаку, заліза, фосфатів, хімічне споживання кисню, висока концентрація завислих речовин. Про це Суспільному десятого червня розповіла Ірина Березюк, начальниця відділу інструментально-лабораторного контролю Державної екологічної інспекції Поліського округу.
Результати лабораторних досліджень води, стічної води, яка була відібрана з каналізаційного колектора, показали, що вона характерна, характерна зі своїми концентраціями хозфекальним стокам. Там були виявлені високі концентрації амонію, аміаку, як ми кажемо, майже п'ятдесят міліграмів на літр, залізо один і шість міліграм на літр, фосфати вісім і два міліграми на літр, хімічне споживання кисню чотириста шістдесят два міліграми на літр кисню, біо-, біохімічне споживання кисню сто п'ятдесят один міліграм на літр. Також висока концентрація завислих речовин сто міліграм на літр.
Ірина Березюк каже, що проби показали, що у річці Кам'янка нижче місця потрапляння погіршується якість води.
Подія відбувається по провулку в районі Мальованки, Мальованської набережної. Значить, там виявлено було обстежено місцевість і виявлено аварійний скид з каналізаційного колектора Житомирводоканала. Ми повинні ще отримати довідку з Житомирводоканала. Після отримання даної довідки будуть розраховані збитки, будуть виставлені претензії Житомирводоканалу. Ну і вони повинні будуть оплатити дану шкоду.
Нагадаємо, що за словами місцевих жителів, бригада водоканалу приїжджала на місце аварії другого червня. п'ятого червня вранці екоінспектори виїхали за адресою Мальованська набережна, дев'яносто шість дріб дев'яносто вісім для взяття проб. десятого червня дві тисячі двадцять четвертого року о сімнадцятій годині тридцять хвилин аварію працівники водоканалу не ліквідували.
Наняли фірму, яка робить ці роботи, тому що самі ми не можемо виконати. Немає людей, не вистачає техніки. Наша техніка не може таку роботу зробити. Ну, сьогодні-завтра повинні закінчити.
Катерина Мороз, Ігор Жванько, Олексій Черко, Суспільне, Новини, Житомир.